Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні у нас з вами буде тренування з пілатесу на укріплення сідниць. Пружні та класні сідниці. Я думаю, приблизно це займе хвилин двадцять, отож давайте починати. Ми починаємо з вами в позиції на четвереньках. Зверніть, будь ласка, увагу, зап'ястя знаходяться під плечима, коліна під тазовими суглобами. Якщо у вас травмовані або чутливі коліна, будь ласка, підкладіть щось під них. У мене ось така підставочка, у вас це може бути рушник або будь-що м'яке. І покладіть біля себе. Ми стаємо з вами в позицію на чотиреньки, готуємося, робимо вдих, прогинаємося, закриваємо лопатки позаду, піднімаємо вгору сідничні бугри. І на видих округлюємося, виштовхуємо себе долонями вгору, розкриваємо лопатки, підкручуємо таз, розминаємося, вдих, провалюємося вниз грудною клітиною, відчуваємо, як розкриваються лопатки, і на видих округлюємося. Випускаємо все повітря з легень, розкриваємо лопатки, округлюємо спину. І на вдих провалюємося вниз, так як і ще декілька разів видих, округлилися, підкрутили таз. І на вдих підняли сідничні бугри вгору, провалилися грудною клітиною, вона веде вас до килимка, і на видих знову округлюємося, видих. Останні два вдих, провалилися вниз, і на видих округлилися. І останній раз вниз, зустрічаємося в прогині, на видих починаємо округлюватися через правий бік, переносимо вагу тіла та корпуса в сторону, через верх, округленою спиною, ліворуч, вдих, провалилися злегка, зігнули руки в ліктях, видих, округлилися, до руху можна додати рух голови та шиї, так само по колу працює ваш таз, де він відтворює рухи вашої спини, видих, округлилися, вдих, провалилися. Працюємо кожен в своїй амплітуді, відчуваємо, як працює хребець, таз, грудна клітина може провалюватися трохи нижче. Видих, відчуваємо своє тіло, що воно сьогодні нам каже, чи воно готове піти в трішки більш амплітудний прогин, чи ні, не обов'язково працювати амплітудою. І ще два вдих і видих. І останній раз в цьому напрямку через центр ми змінюємо з вами рух. Ліворуч так само округлюємося, виштовхуємо себе вгору. І на вдих провалюємося грудною клітиною вниз, на видих. Розкриваємося, додаємо рух голови та шиї, працює таз, стопи стоять на півпальцях, видих, рухаємося плавно, відчуваємо, як починають працювати м'язи, вдих і видих. І таких іще чотири. Три.
Два. Один. Зустрілися в прогині, і звідси сідниці тащать вас назад. Ми сідаємо сідницями на п'яти. І на видих поступово починаємо рух від тазу. Ми підкручуємо в себе лобкову кістку, хребет за хребцем, починаємо округлювати спину, вагою тіла переходимо на долоні. І на вдих знову нас за таз потягнув позаду. Ми підсідаємо обережно сідницями на п'яти. І на видих вилою переходимо вперед. Вдих, видих, уявляємо себе Чорним морем. Хвилюємося кожній в своїй амплітуді. Вдих, провалюємося вниз. І з видихом округлюємося, видих. І на вдих пішли назад. І видих. Вдих. І ще декілька разів видих. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Сідницями відправилися назад, на видих. Вагою тіла перейшли вперед. І повертаємося в позицію на четвереньки, в кого коліно було розкриті трохи ширше, забираємо їх ближче одна до одної. І час підкладати під ліве коліно щось м'якеньке. Ми з вами спираємося. Права нога відходить назад. Опора на ліве коліно та ваші дві долоні. Долоні стоять широко розкритими пальцями, плечі знаходяться над зап'ястями, погляд завжди перед собою на килимок, шия продовження хребта. Зверніть, будь ласка, увагу, ваш таз не прогинається, тобто напруга не йде в поперек. Ви злегка підкручуєте таз на себе, ви маєте відчувати невелику напругу в області кору, таз і ребра знаходяться в одній лінії. Ми дивимося перед собою, робимо вдих. І на видих починаємо відривати праву руку від підлоги, стопа на себе. І вдих, опустили вниз. Працюємо ногою вгору вниз. Ваша задача підконтролювати момент прогину попереку, тримати ногу максимально паралель з підлогою, затискаючи сідницю, піднімати її, видих, пружна сідниця, вдих, поставили злегка вниз. І на видих в п'ятку тягнемося до стелі. Вдих. Якщо вам важко стояти на рівних руках, трішки призігніть руки в ліктях, або ж опція зійти на передпліччя лівої руки і праву руку поставити трошки ширше, зігнути її в лікті. Але ваша задача не закручувати таз, не западати на опорну ногу, а тримати максимально стегно в рівень з коліном. Видих. Працюємо таких іще чотири, три. І ще два. Один. Підняли, перевели ногу в паралель з підлогою. Далі починаємо згинати її в коліні. П'яткою тягнемося до сідниці. І на вдих стопою натягуємося від себе. Видих. Зігнули ногу в коліні і п'яткою потягнулися до сідниці. І на вдих натягнули носочок. Видих.
Вдих, контролюємо таз, не розвертаємося, не западаємо, тримаємо його максимально рівним. Видих, вдих. Працюємо таких у нас з вами і ще десять. Видих. Вдих. Якщо важко на рівних руках працювати, сходимо на передпліччя лівої руки. Вдих. Видих. Не бійтеся модифікувати, якщо вам важко робити якусь вправу, нічого страшного немає в тому, що ви трішечки полегшите собі роботу. Головне, щоб ви відчували кожен м'яз. Працюємо стопою, працюємо сідницею, тримаємо себе корпусом. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Вирівняли ногу, натягнули носочком і вгорі пульсації. Пульсуємо десять, дев'ять, тримаємося, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо статику, напружили сідницю десять, дивимося перед собою дев'ять. Не опускаємо підборіддя до грудної клітини вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ногу в коліні, коліно ведемо до правого ліктя. Видих. І на вдих ногу завели в діагональ, натягнули стопу. Видих. Тут так само опція зійти на ліве передпліччя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Доводимо коліно до ліктя. Вдих. Тримаємося. Видих. Вдих. Видих. Ще вісім. Ще сім. І шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Дихаємо. Один. Нога рівна. Пульсуємо так само десять в сторону, діагональ дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Я знаю, що сідниці вже можуть палати. Чотири. Тримаємось три, два, один. Піднімаємо ногу, заводимо позаду, через напівколо. Ледве торкнулися і перевели ногу в праву діагональ. Вдих, видих. Малюємо позаду себе веселку. Вдих, видих. Не махами, не підкидаємо ногу, а контролюємо свій рух. Працюємо через силу м'язів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Не провалюємося, контролюємо прогин в попереку. п'ять, чотири, Три. Два. Останній раз підняли ногу назад і тримаємо статику десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо коліно до грудної клітини, розкриваємо коліно на ширину килимочка, або трошки тиш, на ширину килимочка, або трошки ширше за ваш таз, з'єднуємо великі пальці ніг разом, таз відправляємо назад, відпочиваємо, лягаємо в позу дитини. Голова або на підборіддя, або на лобі і дихаємо. Робимо глибокий вдих. І глибокий видих. Відчуваємо, як попрацювали сідниці, можемо похитати тазом із сторони в сторону. І ще вдих. І видих. Останній вдих. З круглою спиною піднімаємося, сідницями сідаємо на п'ятки і будемо переходити на іншу сторону. Я розвернусь для того, щоб вам було краще видно. Перейшли на чотиреньки, перекладаємо підставочку під інше коліно, спираємося на праву ногу. Ваша точка опори – це дві долоні та праве коліно. Ліва нога відкроковує назад і ви стаєте на півпалець. Відчуваємо, що немає у нас прогину, не напружується поперек трішки, м'язи кору підкручуємо, напружуємо. Прес, вдих. Дивимося перед собою, плечі не піднімаємо до вух, шия продовження хребта. І на видих починаємо працювати ногою, переводимо її в паралель з підлогою. І на вдих ледве торкаємося килимочка, і на видих підвели її вгору. Таз ми не закручуємо, намагайтеся робити так, щоб ваші обидві тазові кісточки дивилися на килимочок, так само, як і ви дивитеся попереду себе, не вперед і не притискаючи підборіддя до грудей. Видих. Якщо вам важко, завжди є опція зійти на передпліччя правої руки. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Працюємо таких іще вісім. Стопа на себе сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Підняли ногу в паралель до підлоги. Починаємо згинати її в коліні. Стопа на себе, п'ятка тягнеться до сідниці. І на вдих, стопа паралель з підлогою, натягуємо від себе стопу, видих. Коліно згинається, п'ятка до сідниці. Вдих, стопа натягнута, нога назад. Видих. Вдих. Контролюємо таз, його не закручуємо. Тримаємо обидві тазові кісточки рівно до килимочка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Таких іще вісім вдих. Видих. І ще сім, молодці, вдих. Видих, ще шість, вдих. Видих. І п'ять, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих. Три. Вдих. Видих, два. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Натягнули носочок, можете зійти на передпліччя правої руки і пульсуємо вгору десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Статика десять. Тримаємось. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо згинати коліно до ліктя, видих. І вивели діагональ позаду, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Видих губи трубочкою. Дороблюємо коліно до грудей. Один. Вивели в діагоналі, пульсуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зупинилися і малюємо напівколо. Назад завели ногу і через напівколо. Ліворуч діагональ. Праворуч. Ліворуч. Десять. Дев'ять. Вісім. Тазом тут не хитаємо, він максимально стабільний. Сім. Шість. Допрацьовуємо. П'ять. Чотири. Ще трішки. Три. Два. Останній доробили ліву діагональ. Підняли ногу і тримаємо статику десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, обережно зігнули ногу в коліні, розкрили коліно трошки ширше, на ширину килимка або на ширину вашого тазу, сідниці відправили назад, викруковуємо долонями попереду і відпочиваємо. Видих з круглою спиною, обережно долонями підводимося до Себе. Сідаємо на сідницю. На цьому все. Ви молодці. Сподіваюся, що ваші сідниці попалали трішки, вам сподобалося. І на цьому хочу з вами попрощатися, подякувати. Буду вдячна за ваші відгуки, лайки та підписки. Гарного дня і до зустрічі!